Доброго дня, ми компанія Demus. Сьогодні ми на Агрітехніка 2025 привезли наш виріб, нашу ротаційну борону. Хочу трошки вам розповісти про неї. Це у нас 12-метрова ротаційна борона, модель її RH12F. Значить, ця борона використовується для закривання вологи по посівам. Можемо працювати пшениця, соя, кукурудза, буряк. По різним культурам можемо працювати. Закриваємо вологу, руйнуємо кірку, робимо аерацію, боремося з бур'янами. Тому ми сьогодні тут для того, щоб донести до європейських клієнтів цінність цієї технології, цінність нашої борони. І ми вважаємо, що ця борона має дуже велику перспективу на ринках Європи. Коротко про борону, значить, 12-метровка, робоча ширина 12 метрів, і фішка нашої борони те, що вона складається в транспортних 3 метри. Це наша розробка, наша рама. Ось, дуже зручна вона в розкладанні. Ми виїхали на поле, трактор за хвилинку розкладає цю борону і починає працювати. Так як ця борона навісна, вона дуже зручна на розворотах, і цим ми економимо дуже багато часу на роботі, тому що цю борону потрібно використовувати швидко, зважаючи на погодні умови, які в нас складаються на полі. Це дуже важливо. Ще хотів заакцентувати увагу на секціях. Значить, в нас розроблена секція таким чином, що кожне робоче колесо має свою стійку, на відміну від інших виробників, які роблять на одній стійці два колеса. Це набагато ефективніше. Цим ми добились того, що кожне колесо знаходиться один від одного на відстані 7 см. Це збільшило густину коліс на нашій бороні, тому і покращило якість роботи. Кожна стійка окремо дає можливість нам гарного копіювання. Це також дуже важливо. Поля бувають нерівні, різні. Копіюємо дуже гарно поле. 12 метрів вистачає ходу стійки для того, щоб скопіювати повністю наше поле. Кожне колесо зроблене таким чином робоче, що має лопатку, яка робить ефект мікрозриву. Ось це дуже важливий елемент. Хотів заакцентувати, що коли ця лопатка стирається, колесо перестає працювати. Ось, робоча глибина нашої борони від 1 до 3 см може бути, для того, щоб не пошкодити саму рослину.
Що ще хочеться сказати? Багато в Європі екологічних є господарств, їм потрібно працювати з бур'янами, хімію вони вносити не можуть, тому можемо використовувати цю борону як боротьба з шкідниками, боротьба з бур'янами, ось, і таким чином вирощувати екологічну продукцію. Тому ми тут показуємо, розказуємо людям для того, щоб донести цю цінність, наш досвід в роботі з цією бороною.